Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі.
Hey, it's me.
Церемонія MTV Video Music Awards 2024. В нас дуже багато що є з вами подивитись. Поїхали. Я зараз буду говорити там за деякі штуки, якісь курйозчики, окей, якісь історії. Значить, перше, що я хотіла обговорити, це Меган Thee Stallion, яка начепила на себе цього нещасного пітона, господи, прости. По-друге, Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт. Ой, боже, боже, боже. Коротше, всі чекали, що вона скаже щось таке, щось таке нереальне. Всю церемонію, що вона кудись там дівається, кудись зникла. Всі думали, що вона буде виступати. Потім всі думали, зараз вона вийде і скаже щось, якийсь анонс. Коротше, зараз буде щось таке, що зараз буде нереальне. Нічого не сталося. Вона отримала свою першу нагороду, попросила всіх іти і голосувати цього року обов'язково. Вона також виставила пост у підтримку Камали Гаррісон, що вона буде за неї голосувати на цих дебатах. Але, ну, знаєте, вона така ще, вона не просто, типа, співає ще ля-ля-ля. Вона вийшла, вона як, я скажу так, вона як доросла людина. І я думаю, що в Тейлор така позиція, знаєте, не оце. Мистецтво, воно поза політикою, мистецтво це. А вона чисто громадянинка, вона відповідальна людина. Ви бачите, вона вийшла, вона сказала: блін, я не здивуюся, якщо через 20 років вона піде балотуватись в президенти. Людина молодець. Але, значить, скандали, інтриги, розслідування. Ми знаємо всі з вами Сабріну Карпентер, та хто не знає, вона не молода, прям зірочка, знаєте, типу, як Тайла, знаєте, з'явилась не звідки, щось там танцює, співає. Сабріночка, вона ще з Діснеївських всіх цих ТВ-шоу, з діснеївських мюзиклів. Це малесенька відома зірочка, як і Майлі Сайрус, от Аріана Гранде, вони всі звідти, з Дісней шоу. У неї дуже багато зв'язків, дуже багато грошей, як ви розумієте, у цієї зірочки. І вона тусувалась з Тейлор Свіфт. І говорять, що вона стирила в Тейлор Свіфт, ну як стирила, теж тепер забрала її якби саунд-продюсера, ще там якихось людей з її команди, що вони тепер і працюють на Сабріну Карпентер. А Сабріна Карпентер, увага, вона в тій самій стилістиці, така сама, так само співає про бойфрендів. Коротше, з неї от роблять реально нову Тейлор Свіфт. І Тейлор Свіфт, я думаю, це трішечки відчула. І вона там стояла, знаєте, тусувалась, тусувалась, тусувалась весь MTV Music Awards, поки не прийшов час виступу Сабріночки, і десь зникла, десь вона зникла, камери її не фіксували, її не показували. Десь вона зникла прямо до кінця майже там останніх там нагород. Ми не знаємо, що там відбувається. Але Сабріночка, ну, вона така, знаєте, якщо на Тайлу подивишся, і вона така: "О, thank you so much, thank you my mother, thank you my father, thank you всім, кому можна". То Сабріночка, ну, вона так вийшла, вона не сказати, що вона розкинулась в подяках, знаєте, вона така, типа, ага, thank you so much, тра-та-та, тра-та-та. Ну, не віє від неї цієї, знаєте, щирістю, цією от тремтінням якимось. Ну, вона вже в цьому профі. Вона знає, що їй треба зробити, що їй треба сказати, що їй треба одягти. Ну, вже готовий професійний артист. Що сказати? Ідемо далі. Звісно, ну, оцих всіх людей: Бйонсе, Аріани Гранде, Доджі Кета, Кендріка Ламара, Леді Гаги, Мадонни, їх не було. Ми не знаємо, де ці люди, що відбувається. Наша нова зірочка Чапел Рон, скажімо так, нова Леді Гага, новий кумир для нового покоління та для Gen Z. Чому називають її новою Леді Гагою? По-перше, тому що вона знову ж таки виступила, сказала: "Боже, всім дякую", отримала свою нагороду, виступила, сказала: "Боже, всім дякую, дякую", зачитала якісь вірші чи що, чи з блокнотом вийшла, присвятила свою нагороду всім небінарним особистостям, сказала, що ви не одні такі, я з вами. Ми можемо сказати, що вона себе не дасть образити. По-перше, тому що на червоній доріжці чи то фотографи, чи хтось з натовпу почав різко щось говорити в її сторону, а типу, закрий рота, щось таке, поки вона там виставляла сукню і позувала. Вона це почула, вона розвернулась і сказала: "Да пішов ти, <laughs> та не помовчати б тобі". Ось цей шматочок, та ви бачите, тому будемо за нею слідкувати. Дуже класний саунд, тому що нам залишається? Нам залишається тільки побажати їй наснаги, натхнення, творити, творити і виживати в цьому непростому світі. Емінем в нас, та повернення Емінема прекрасного, ну, iconic, та всі танцювали, Тейлор Свіфт танцювала. Емінем, до речі, має стати дідусем. Відео завірусилось, де його донька вручає йому, знаєте, футболку Grandpa з одиничкою і далі вручає йому там УЗД. І він просто ледь там не розплакався. Ми такі: "Ну, Емінем, і ти вже дідусь, ти будеш дідусем". Ми зараз все швидесенько, знаєте, такі quick reaction зробимо. Поїхали. Значить, Лізочка.
Що я можу сказати за Лісин перформанс? По-перше, ясно, що вона K-pop idol, вона співала під фонограму. Ну, я не знаю, можливо, вже пройшов той час, коли всі хочуть показати свій вокал і все-таки всі хочуть показати тут перформанс. Але хотілося трішечки від неї, звісно, живого, знаєте, живого виступу. Я просто дуже щаслива тут бачити відомих мені танцівників, там моїх викладачів, моїх знайомих. І я просто, ну, кайфую, ну, тому що Шон Бен Хед ставив, звісно, тут всі Нью-Йорк, LA зібрались і танцюють. Давайте так, я вже бачила всі ці перформанси, я швиденько так скіпую, показати вам, да, тому що, по-перше, щоб не було бану, да, щоб мене MTV не забанило, а по-друге, щоб просто там показати вам швиденько костюми, як вона виглядала, я такими кадриками добре буду це робити. Вона така зірочка була. Ну, коротше, єдине, що хотілося би не фонограму, не фонограму, тому що всі чутно ці пререкорди, беки, та коли в них перформанс, то вони бек дуже сильно підіймають, і вокал, в основному лінія вокала не чутно, але тут взагалі чутно, що в неї все записано, тому що, знаєте, звук такий прям стерео, пум-бум-бум з усього цього. Ну, перформанс, да, перформанс, але все одно колись співаки все пахали, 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 і все одно було чутно, що є які, знаєте, коли ти там десь, та-та, хе, come on, оце все, знаєте, було чутно. А зараз цього не чутно. Зараз вони навіть записують вже оці такі, знаєте, типу live, але вони записують "Let's go!" Або там "Come on MTV!" От таке, вони все це вже записують. Вони, я знаю, що я дізналася, що вони навіть можуть записати, знаєте, оці дихання, там, знаєте, фінальна точка, там бем, да? І вона, типу, музика закінчилася, і вона, типу, дихає так. І оце, навіть це зараз записують, щоб ви зрозуміли, наскільки легко намахати глядача. Йдемо далі. Далі крутимо педалі. Шон Мендес. Давайте так, я не буду дивитись виступ Шона Мендеса і вам не буду його показувати, тому що, ну, це було не дуже, це було дуже погано. Давайте так, це був єдиний виступ вживу, це дійсно був live перформанс, але Шон трішечки чи перестарався, чи не достарався, чи перенервував. Вийшло оці всі, знаєте, сексуальні паузи, якісь затяжки, килими оці, воно виглядало все супер дивно. Шончику треба шукати себе, Шончику треба чи повертатися в старі його пісні, оці от, <laughs> оце все, ось воно звучало так. Я вам не включаю, щоб мене не банило MTV, окей, захочете, передивіться всі ці виступи.
Ну, так воно було. Please, please, please don't kill. Сабріночка, Сабріночка наша, ну вона, я вже сказала, вона така непроста дівчинка. Вона із Шоном Мендесом встигла помутити там тиждень чи скільки. І ще зі своїм бойфрендом, колишнім чи не колишнім, зняти кліп. І ви бачите, що вона тут і цього астронавта якби вгодила премії, вгодила MTV, знаєте, купу відсилочок. Що я можу сказати? Вона чисто slay, знаєте, slay настрій. І астронавт тут, і Брітні Спірс потім жалілась, що типу їй дуже сподобалась Сабріна, їй дуже сподобався виступ. Але ось бачите, ось це в нас тут іншопланетянин і астронавт. І вони, типу, якби борються за її увагу, та з ким же ж вона буде мутити, скажете ви. І ось тут астронавт, і потім астронавт цілується з цим типу аля, ну, та імітація статевого акту тут і всього цього. В результаті ось Сабріночка відштовхує астронавта, цілує цього іншопланетянина. І коротше, настільки цей кадр вразив Брітні Спірс навіть, що вона записала сторіс, що їй дуже сподобалась Сабріна, але вона не розуміє, чому вона поцілувала іншопланетянина, а не астронавта. Я тут, звісно, мені дуже шкода тут танцівників, тому що танцювати в цьому костюмі астронавта — це Боже поможи. От, але Сабріні зробили, ну, яскраво, знаєте, феєрично, кольорово. Ось бачите, тут вони, типу, левітують, гравітують. Боже, які вони мокрі, які мокрі танцівники. Коротше, але це в дусі MTV. От так і має бути, такі перформанси, багато людей, яскраво. Це те, чого ми очікуємо. Бачите, Тейлор Свіфт немає, показують непонятних нам <laughs> людей. От, і, ну, ось так, ось так ось. Цьомік такий в неї на стегні тут гарнюсічкий. Наша Кеті Перрі, зірочка, яка з'являлась з такого кола. Може, це центр землі, може, це центр планети. Потім воно все світилось, потім виходили танцівники. Ну, і все в дусі Кеті Перрі. Але, ну, це M1 Music Awards, що ви хочете. І вона все співала. І I Kissed a Girl, і Roar, і Dark Horse. Коротше, все тут було. Нагороду їй також вручав її чоловік Орландо Блум. Там його щось теж трішки, знаєте, підзнімали, що він кайфує. Ну, і це нагороди, які вона отримала, це доволі престижні нагороди. Думали, що це буде Тейлор Свіфт, але все-таки це була не Тейлор Свіфт. Я думаю, що Тейлор ще ранувато, я так думаю. Вона, звісно, суперстар, але Там нагороду Майкла Джексона, там Best Performance, ранувато. Треба виступати, щоб потім бути Best Performance, та, десятиріччя. Якби треба виступати, мої хороші, а не стояти <laughs> і кайфувати від життя. Чого ви не виступаєте? Треба виступати. Бо в нас ще Megan Thee Stallion, звісно ж, з Юкі Чіба виступала, і такі вони класні, і Юкі Чіба вийшов, і такий, і Меган його так підтримувала, знаєте, коли там його була реп-частина, і так вона, знаєте, типу, "Let's go MTV!" І вона, коротше, вона дуже його підтримувала, бо він, походу, переживав. І, ну, мамуші завірусилось, ви пам'ятаєте, вся Японія співає, всі кайфують. Вона тут, бачите, і барабани, і все, і ведучою відвела, і нагороди отримала, і перформанс зробила. Коротше, Меган умнічка. Тут ось, бачите, Юкі вийшов, теж шапка в нього ця падала все весь час, поки він перформив. Ну, коротше, вона, бачите, молодець. Трішечки зал, так, знаєте, підтих, і вона така: "Let's go MTV!" Вона, коротше, умнічка. Ось це відео з Тайлою завірусилось, бо він там, здається, співає японською, що, типу, всі камери, типу, зупинились на мені. І прикиньте, якщо Тайла реально почитала лірику його репу і переклала це, і тобто і вона знає, що він там співає камера та та тарі тарі та ті та ті та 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 та. І вона, прикиньте, вона зробила якраз стоп-кадр на цьому моменті. Тобто Тайла за всім слідкує, я собі так думаю. Але ось цей кадрик, він дуже завірусився всюди. Раз, бачите, вона встала. Ну, коротше, Тайлусічка молодець. Юкі Чіба нам дуже подобається. Меган така, бачите, яскрава, всі ці ленточки в неї. Ну, коротше, кайфую, умнічка. Молодець. Нагороду вона свою отримала, вона заслуговує цю нагороду. Також забула я сказати, що Тейлор Свіфт, ну, вона не просто там позабирала купу нагород, вона зрівнялася з нагородами з Бійонсе, і якщо рахувати особисті там нагороди Бійонсе не за Destiny's Child, коли вона була, тому що в неї тільки 26, в неї теж 30 нагород, але 4 з них це з Destiny's Child. А у Тейлор Свіфт 30 нагород саме за її сольну кар'єру. Тобто вона стала найрекорднішою співачкою, артисткою з найбільшою кількістю перемог. І, ну, скільки в неї там було номінацій, мені навіть страшно уявити. Емінем також отримав дві нагороди цього року, і в сумі в нього 15 нагород, що теж рекорд серед чоловіків. Я вам так скажу, це не Жарточки тут, ми не жартуємо. І у Пост Малона також 11 номінацій, у Емінема 8, Аріана Гранде, Сабріна Карпентер, Меган Ді Стеліон і Сіза також мали по 7 номінацій. Ну, це, коротше, таке, знаєте, врожайний MTV Music Awards, але ну, Тейлор Свіфт, я з неї в шоці. Я з неї в шоці. Браво! Ще виступала Каміла Кабейо. Ну, ви розумієте, Шон Мендес виступав, звісно, треба і Камілу Кабейо. Ну, Каміли Кабейо хоча б були якісь сінгли. Ось цей з Дрейком в неї був якийсь там, на фіті Дрейк був. Чи вони там розійшлись, чи вони знову зійшлись, чи вона, коротше, вона тут знову скидає цю білу перуку, знову повертається, типу, в свій образ чорнявої, такої смуглявої дівчини. Бачите, тут розбиває потім цей ноутбук. Коротше, щось Каміла не може зрозуміти, хто вона. Вона шукає, я думаю, що вона шукає себе. Знаєте, той момент, коли ти вже відомий, але ти ще не можеш зрозуміти все-таки, яка твоя стилістика, яка твоя фішка. У Тейлор фішка бойфренди, у там хіп-хоп, там фішка ясна, хіп-хоп, money, car, cars, не знаю, gold, оця вся історія. Вона така: "Яка моя фішка, <laughs> яка моя фішка?" У Аріани Гранде там я постраждаю, я ще щось. Ну, коротше, їй треба свою фішку. І вона шукає цю фішку, і ви бачите, що вона, хоча мені подобалась вона блондиночкою, але вона там, вона знімає тіктоки, пілить тіктоки кожен день. І з танцюристами, і сама, і під різних артистів, вона там під різні звуки. Тобто їй абсолютно, ви бачите, по барабану, вона хоче більше аудиторії, вона хоче щось, щось вона хоче. Ми не можемо зрозуміти, що вона хоче. Камілочка, ми тобі бажаємо знайти себе, тому що щось непонятно. У них що Шон Мендес, що вона щось. Ребяточки, ви в депресії, ви чи зійдіться, чи розійдіться. Дайте нам якогось свіжого повітря, та нам треба свіже дихання. Ну і давайте наостанок ми подивимося. Лені Кравіц, Глоріла, там, я не буду їх всіх дивитись, там Рауль Алехандро. Якщо вам цікаво, ви подивіться. То я не буду, тому що вони, ну, знаєте, номінанти, там Лені Кравіц він виграв, але, ну, я не так, щоб фанатка. Я хочу ще вам показати Бенсона Буна. This beautiful thing that I've got. Пф, і пф, а, чи він тут робив сальто, він тут просто таке робив. Пам'ятаєте Немо з Євробачення? Ось він дуже схожий. Тут і на піаніно грав, і співав. І, коротше, і такий весь в цьому костюмі різнокольоровому, блистючому костюмі. Він умнічка, він такий, знаєте, я думаю, що це теж якась, ну, не Гаррі Стайлз, але, можливо, там початок кар'єри Гаррі Стайлза, мені він нагадує його трішечки. Він ще і після того сальта, боже, де це сальто? Він ще і взяв високу ноту. Коротше, подивіться, молодий хлопчина, знаєте, Пихтить здоров'ям, <laughs> скажімо так. Он, Сабріночка, ви бачите, що Сабріна взагалі улетіла <laughs> кудись в далекі краї і просто кайфує від треку, кайфує від нього. Я думаю, що це теж майбутня зірочка. Вау! Ось вона сальто, ба-ба! І бере одразу, коротше, він ноту цю. Всі в захваті, звісно ж, все Голлівуд співає. <laughs> Обожнюю. Ну, така від, бачите, зірочка. Ми бажаємо йому теж великої кар'єри в майбутньому. Ось таке в нас було Video Music Awards 2024. Дякую MTV, що ви створюєте для нас цей контент. Кожен рік в нас якісь, знову ж таки, скандали, інтриги, розслідування. Які всі були гарні. Да? Подивіться у блогерів, які знімають огляди на луки, на все таке, там всі такі гарні. Когось засірунькали, когось не засірунькали. Але я вам скажу так, фотки не передають те, які вони класні на відео. Дивіться, це все дуже цікаво. Можливо, ви надихнетесь чимось, кимось. Ми для цього це і робимо. Не щоб, знаєте, засрати. Бо я знаю, я бачила там деяких блогерів, які там теж розказують про музичку. І ну все оце, знаєте, культура наша українська. Засрати. Чи хтось мені пише: "Соня, ну там мало, мало там хочеться якогось, типу, хочеться якогось трішечки <laughs> срача, хочеться такого". Я така: "Ну люди, ну не хочеться мені срача. Стільки срача навколо, стільки і так негативу навколо, хочеться чогось. Вже давайте скажемо один одного, що ми молодці, скажемо, підтримуємо один одного. Тому що треба змінювати себе, треба змінювати нашу трішечки оцю, знаєте, культуру, щоб обов'язково, щоб в бочці з медом була ложка дьогтю. Ну не треба цього, люди, давайте підтримати один одного. Коли є запитання, є запитання, ми безперечно про це скажемо. Але коли люди стараються, люди щось роблять, ми не знаємо, з кількох сил це їм вартувало. Так само, типу, і от відосик, ви дивитесь мене, а я це монтую по ночам, ну, я там не гуляю, да, не ходжу, не насолоджуюсь життям. Я вирішила це робити, і я це роблю. Тому дуже важливо, щоб ви ставили лайки, бо там мене навіть дивиться там 400 людей, я бачу 400 переглядів, але в мене там стоїть 8 лайків чи 10. Будь ласочка, поставте лайк, напишіть коментар, чи згодні ви там з нагородами, чи подобаються вам ці артисти. Будь-який коментар від вас, від сіми слів, особливо це буде трішечки мене пушити. Я буду дуже-дуже вам вдячна, тому що це моя мотивація. Я не хочу закидувати це. Ми продовжуємо тихесенько, step by step, зв'язків в нас нема, тому все своїми силами. Все, я дуже вам дякую ще раз. Пишіть свої враження, побачимось в коментарях і до наступного відео. Bye-bye. Фу, наговорила, отак наговорила, ось так наговорила, буду монтувати це 3 тижні. Боже, поможи, Боже, Боже, поможи.